Завітали майстри до школярів Ужгородської загальноосвітньої школи-інтернату перших-третіх ступенів для глухих дітей.
Вважаємо, що це дуже потрібна акція, тому що через світ писанки, який є, самий вид писанкарства є дуже давнім, дуже глибоким видом народного мистецтва. І через світ писанки діти зможуть долучитися до такої гарної української традиції в переддень Великодня. Вони зможуть вивчити основи писанкарства.
Для учнів цього закладу вже стало доброю традицією щорічно перед Великоднем розфарбовувати писанки. А цьогоріч цьому давньому народному виду мистецтва навчали справжні майстри.
І в нашій школі навчаються діти з різних куточків нашої області, і кожна дитина приносить свій орнамент, свої бачення цієї писанки, яку їй навчила бабуся, показала мама, як воно правильно малюється, що вона хотіла бачити, який орнамент.
Майстер-класи проводили як для старших, так і молодших класів. Школярі намагалися освоїти техніку лемківської воскової писанки, мальованки та в сучасній техніці. Молодших школярів навчали відтворювати на писанці свої задуми.
А тут, як у кожній квітки, листочки є. Я тут провожу паралельно, так от одного кінця до другого, переворачую і точно так же з цієї сторони.
Та найголовніше, на чому акцентували свою увагу майстри під час навчання – негарних писанок не буває. В цьому змогли переконатись самі діти, побачивши власноруч зроблену писанку.